Служіння преображення Тавор. Це одночасно щось нове і щось древнє і відоме вже 2000 років тому. Це як горниця, де 120 Божих людей очікували Святого Духа, і їхнє очікування виправдалось. Прийшов Господь, прийшов Дух Святий, все як Ісус обіцяв.
Тавор – це такий інструмент, який Бог дає, я вірю, сьогодні церкві для того, щоб служителі, просто віруючі люди, вони могли оновлюватись в Божій присутності, в Божій благодаті.
Ми маємо спільність як Божі діти, ми маємо спільність як з Господом, так і один з одним в тілі Христовому. Бо коли ми з'їжджаємося на молитовні тавори, коли ми збираємось, тільки тоді ми робимо тіло Христове цілісним.
Ми маємо щонеділі богослужіння, ми маємо посеред тижня короткі молитовні богослужіння, але ще в Старому Завіті, знаючи людську натуру, Господь наказав своєю заповіддю особливою про те, щоб людина збиралася, відклала кілька днів свого життя для того, щоб безпосередньо, сконцентровано стояти перед Господнім лицем.
Пережили неймовірні речі. Господь був так близько. Вірю і очікую Божої слави в нашому житті.
Суть цього молитовного нашого вікенду, вона є проста. Це є ваших 3 дні, які ви відкладаєте для Господа. Це багато молитви, коли ми не обмежені в часі. Це багато Божого Слова, коли ми ділимося взаємно найсвіжішими откровеннями пророчими з неба про те, що Господь промовляє церкві і промовляє кожному з нас. Це також є наша спільність, де ми можемо навіть в відпочиваючому режимі бути один з одним і ділитися нашими і радощами, успіхами, і труднощами, і підтримувати один одного. І тому всі ці інгредієнти, вони складаються воєдино в великий сильний Божий поштовх людської душі до неба, до вічності.
Ми приїхали і тут пережили Божу присутність, котра наповнює нас і дає нам хліб життя, щоб жити і благословляти, і давати, і рухатись далі.
Таке мальовниче місце на базі Римо-католицької церкви, це паломницький дім, умова п'ятизіркового готелю. Так що запрошую вас, якщо ви обділяли себе дуже часто відпочинком, то зараз саме час сумістити кілька речей воєдино: і зустріч з Господом, і відпочинок в прекрасних умовах.
Чому це служіння молитовного уікенду називається для нас Тавор? Це колись давно Господь мені на іншому такому молитовному служінні дав мені таке сильне-сильне переживання Його присутності, також протягом 3 днів. І я запитував себе і Його, чому таке глибоке проникнення Божої слави відбулося в мою душу. І Господь мені нагадав цю подію, коли 3 апостоли, які пішли за Ісусом на гору Тавор, Ісус перед ними преобразився. І вони після цього висловлювали такі дивні відчуття своєї душі. Вони казали, так добре нам бути тут, що аж хочемо побудувати там 3 кущі чи жити і назавжди залишитися в цій Божій присутності.
І ми не знаємо, що ми отримаємо, і ми не знаємо, яким Господь відкриється нам в той чи інший момент. Але ця невідомість і цей пошук Господа через невідомі зустрічі з Ним – це те, чого я особисто чекаю.
І ти мов би на цьому Таворі 2000 років назад, і той Ісус, до якого ти ніби вже звик, повстає перед тобою зовсім по-іншому, в більшому сяйві, в більшому світлі.
Запрошуємо вас прийняти участь. Я думаю, що ви будете задоволені.
Для пошуку Господа, для відновлення свого духа, для відновлення свого служіння.
Запрошую всіх, хто бажає близько-близько зустрітися з Господом.
Обов'язково не пропустіть цей час, відгукніться.
Кожний, хто хоч би раз приїжджав на цей Тавор, він причащається Святого Духа, і він любить Господа ще більше, він міняється і преображається. Господь залишає свій знак на серці такої людини. Бажаю вам Господа такого, бажаю вам пізнання Святого Духа. Господь – це не тільки той, кого ми можемо розуміти, це той, кого ми можемо переживати на вершині духовних небесних гір.